Іро, кави.
О, дякую, не відмовлюсь. А до неї вірші.
Ти хотіла сказати вершки?
Ні, саме вірші, як у наступному нашому сюжеті про поетичні вечори. Перша кава. Дивись, Костя, і дізнаєшся.
Приглушене світло, дерев'яні меблі, стародавні музичні інструменти, намальовані від руки портрети українських класиків, вірші та ароматна кава. Атмосфера кінця дев'ятнадцятого сторіччя, яка панує в одному з найстаріших барів Києва. Щосуботи з його невеликої сцени лунають авторські вірші від вже відомих поетів і тих, хто лише починає творити.
Наші з тобою черепи, мій товаришу, б'ються одне об одного, мов кастаньєти, тож хай ця сумна мелодія, коли це в біса можна назвати мелодією, передражнює спів домофона, бо це кінець.
Поетична течія «Перша кава» народилась у самому серці Києва більш як десять років тому, історичної для України ночі.
Що цікаво, що перша перша кава, найперша, відбулась в ніч Революції Гідності початку, ніч побиття студентів, славнозвісну ніч, коли е, історія України пішла в правильному е, руслі, і перша кава була якраз зранку після ночі побиття студентів.
З моменту заснування у першій каві встановили правила. Перше – кожному, хто прочитав свої вірші, горнятко кави у подарунок. Друге – переможця читань визначає модератор, головний приз – величезний пакет кави. Третє і основне правило – прочитати вірші може кожен охочий. Винятків не буває.
Надмета першої кави – це формування поетичної течії, що є було відсутнім, тому що уявіть собі, що на першу каву, найперші кави приходило троє-четверо людей. Нині, на сьогодні, за цих десять років існування першої кави, коло поетів, які час від часу або постійно ходять на першу каву, дорівнює десь близько ста осіб. От уявіть собі, не було нічого, і на рівному такому ґрунті виросло ціле покоління першої кави.
За роки існування поетичної течії організатори провели понад п'ятсот читань і подарували переможцям більш як три тонни якісної зернової кави. Цього разу ароматний подарунок отримав трикратний переможець першої кави поет Ярослав Корнєв.
Ну, я ще, напевно, року з чотирнадцятого ходив на каву, тобто вже практично десять років. Для мене це є традиція. Я ходжу практично на кожну першу каву. Ні, ну буває, кудись поїду чи там не пройду якісь інші плани, але зазвичай ходжу, тому що мені цікавий, власне, такий формат. Він для мене такий товариський, де для мене це вже можна зустрітись з друзями, послухати нових людей, молодих поетів і поетики. До речі, ось як Ігор Мітров до того казав, що багато кому перша кава дала таку путівку, як то кажуть, в поетичне життя. Тому для поетів і поеток, особливо які починають писати, це важливий формат, як я вважаю.
Усі ці люди, які щосуботи збираються в стінах старого Купідона, у звичайному житті не завжди пов'язані з творчістю. Зокрема, цей хлопець у військовій формі. Він боронить країну від російської агресії, а у вільний час приходить на першу каву і читає вірші.
Я знаю, про що ти подумав. Нічого не вийде, як не старайся з цього ліпити поезію. Цього хіба що застуда і втома. Дім твій далеко, текст за водою побіг. І роздерте плече, і ноги, які вулиць кривих.
Ну, я зараз, крім, крім як про війну, в принципі, ні про що не пишу. Не можу, не виходить. Всі тексти, які зараз у мене з'являються, це тексти про нашу війну. Це речі, які допомагають нам тримати зв'язок з якимось нормальним життям, пам'ятати про те, як, як буває без війни. Ну, тобто це, це потрібні речі насамперед для того, щоб триматися купи в ці складні часи.
І з початком повномасштабної війни у поетів та організаторів першої кави з'явилася ще одна мета – не дати жорстокій дійсності зруйнувати творчий потенціал країни.
І оце наша ідея культурологічна, створення можливості для творчої реалізації, особливо зараз в наші такі буремні, депресивні і досить агресивні часи, є надважливим. Перша кава наша – це такий соціальний клуб а, взаємного порятунку творчих людей, яких шкіра яких дуже тонка, повірте, особливо в такі часи, як зараз переживає Україна.
Прочитати власні вірші або ж послухати, як декламують свої твори українські поети, та особисто поспілкуватися з ними можна щосуботи о тринадцятій у київському барі «Купідон» поруч із Хрещатиком.